Що ви очікуєте від зустрічі Трампа і Путіна?
Чесно, мені кажеться, нічого хорошого не буде.
Тобто ніяк позитивно це на хід війни не вплине?
Мені здається, ні.
Позитиву, звісно, щоб було вже нарешті настав мир. Що можемо ще очікувати? Щоб наші хлопці повернулися додому живими, здоровими, тому що дуже вже багато полягло молоді. Ну, очікуємо тільки на позитивні результати, щоб могли договоритися на перемир'я.
Тобто якимось чином ця зустріч все ж таки вплине?
Та, звісно, вплине. Звісно, що вплине. Я так думаю, що там з тієї сторони теж люди, якби потім чиїсь матері, не всі ж вони вже геть ідіоти, е, русські матері, вони ж теж розуміють, що втрачають своїх дітей, вони ж теж не хочуть, щоб була війна. Та ще й багато чого політика. Я так думаю, що в будь-якому випадку Трамп домовиться, тому що це також в їхніх інтересах.
Чесно, нічого не очікую. Тому що він постійно це міняє свої взгляди. То так, то так говорить.
Це ви про Трампа?
Да.
А як, на вашу думку, чи вплине взагалі ця зустріч якось позитивно на хід війни в Україні?
Може, вплине, я знаю. <laughs> Не знаю.
На жаль, трудно сказати, що можна. Як це їхній, я нічого не можу сказати.
А якось позитивно вплине на хід війни ця зустріч?
Должно вплинути до кращого всього.
Що буде у нас все добре і буде перемир'я. Хоча б, ну, не, чекаємо перемогу, але хоча б припинення вогню, щоб діти могли ходити в школу, в садочки відвідувати, щоб був мир на землі.
А на вашу думку, ось ця зустріч позитивно вплине на хід війни в Україні?
Думаю, так. Хотілося б в це вірити.
Ну, мені здається, все нормально буде. Дай Бог.
Тобто за щось домовляться?
Якщо надавлять на Путіна, то, можливо, і домовляться.
Нічого.
А чому?
Ну, вони нічого не рішають.
Тобто, на вашу думку, воно не вплине ніяк позитивно на хід війни в Україні?
Позитивно ні.
А як?
Треба самому бути сильним, щоб з тобою рахувалися.
Це про Зеленського маєте на увазі?
Про Україну маю на увазі.
Я дуже хочу миру, я не хочу, щоб вбивали хлопців наших, людей, цивільних людей. Але від Трампа нічого не очікую, як і від Путіна.
Тобто, на вашу думку, ця зустріч позитивно ніяк не вплине на хід війни в Україні?
Абсолютно.